Hey, yo, everybody! З вами Ден Збагаті, залетіли ми в режимчик під назвою Укради Брейнрота. І, Дімон, чи ти мене морозиш? Ану, ану відстали від мене.
Та я не хотів тебе морозити, я случайно.
Отстали від мене. Іди сюди. Не попав, понял.
Ага, пацан, да, да. А тепер ти йди сюди, пацан.
Пацан, я цей. Так, отстань, бач. Отстань, бо я тебе отако.
Іди сюди.
О!
Отако? А, а, зловив.
Попав! Попав! <laughs> Дімон, тебе там цей чаклунка щось скрафтила вже чи ні?
Що ти там? Да, в мене щось є.
А ну давай. Давай ти.
Ні, давай ти. Ні, давай ти.
Давай я, давай. Давай подивимося.
Бо ти ще перекупиш ме- О, уф.
Уф, жаба.
Це, ре- це реально уф, поняв.
Я жабу вибіг, пацан.
<laughs> А ну, а я?
А ну, що в Дімона?
О, щось красиве, ні?
Ууу, що гарненьке, да.
Що це?
Лего.
Лега.
Квакула, квак.
Квакула. Квакула.
Так, пацани.
О, починається, пацан.
Ого, пацан, походу, нас заскамили. А-а-а! Моя квакула. Все, Дімон, Дімон.
Моя квакула.
Ай, не попав. <laughs> Іди отсюда, квакула.
<laughs> Е, а чо я стою?
Моя квакула.
Моя квакула, пацан.
А тебе. Ага, побігай вліво, вліво-вправо.
Де я? Де я? Е, квакула забрали.
<laughs> Easy. <laughs> Free квакула, пацан.
Квакулу.
Просто халява. Мана для індекса.
Пацан.
Та бери, пацан, бери, бери.
За, к- за, за квакулу я в тебе заберу цю.
О, о, моя тралалео, тралала.
<laughs>
А ну пішов сюди. Можна.
Ну, капець, просто жесть.
Щас він, щас, чуваче, цей чувак візьме свою квакулу, або він хоче, хоче теж для індекса, поняв? Ти ж пам'ятаєш, що це за хлопець? Він нам давав з тобою брейнротів. Точніше, тобі давав.
Да, да.
Дивись, що в нього, в нього є. В нього, в нього постійно купа нових брейнротів.
Ого.
Я не знаю, де він їх краде, але факт в тому, що вони в нього є.
Де він їх бере?
Ну, типа, оцього я ніколи не бачив, типу, поняв?
Може, він їх чаклує, ні? <laughs>
Я тут дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Для мене тут сім нових брейнротів, яких я не бачу.
Це жесть.
А ну що в нього на другому поверсі, мені це цікаво.
Я. Я, чувак, мабуть, всі, які там стоять, а я їх взагалі нікого не бачу.
О. Чуєш, може того? Його заскамимо, мамо.
<laughs>
Як думаєш, він розстроїться?
Я думаю, да.
Ну ладно.
Там все-таки такі пацани були.
Такі серйозні, да?
Чи, чи є?
Серйозні.
Ну да, да.
О, піки. Ти взяв піки? Тобі треба піки? Чув, я хочу це крафт зробити.
Я просто, може, дам?
Да, я би взяв би цю жабу просто би злив би. Не знаю, вона мені просто не надо. Щас її тако бемс. А, ну і понту, типа, скрафтити просто джаг-джага, ну как будто бы, ну, вообще супер безпонтово. Кстати, Дімон, нам же занесли оновлення, ти в курсі? Там через шістнадцять минут буде івент, дивися.
Ні. О, да.
Типа нових брейнротів подобавляли, я би даже би щас би глянув. По індексах, да, чувак, дивися. Відкрий вкладку Halloween.
А ну.
І бачиш, типа, секретки в індекси.
Де тут? А куди?
В індекси відкрий. Тут є вкладка нова, хеллоуінська, бачиш?
А.
І тут, типа, є усі хеллоуінські секретки нові.
Угу.
Ну їх багато прям, слухай. Їх прям реально багато.
Їх прям багато.
У мене тільки п'ять. У мене п'ять хеллоуінських брейнротів.
Секретних чи вообще?
Вообще, ну, хеллоуінських просто.
А, ну, у мене чотири. Мене когось не, не хвата.
чотири. Ну, тебе не хватає, щас цього пацана одного візьму для індекса.
<laughs> Та й буде хватати, да?
А це, а це rare, поняв? Це вообще, типа, фігня.
Да? Він зато, типу, прикольний.
Да.
Гарненький.
Ну, прикольно, виглядає прикольно, можеш собі забрати. Я думаю, що він не обідеться. А, поняв.
А я блекола поніс.
Поняв.
Пацан, ой.
Я собі, я собі тільки цей раді той во, поняв?
Ради, ради індекса того, да?
Yes, yes, yes.
<laughs> Чуєш? А давай над ним прикольнемося.
Просто заберемо і все?
Ні-ні-ні, я придумав просто по-другому. Типа, береш ти що скажеш для індекса, поняв, і починаєш носити собі брейнротів, а потім тако бемс і вийшов. <laughs> Ти ж представ, як в нього просто.
Ну, мо- мо- можемо влаштувати такий пранк, давай.
Ти представ, як в нього тупо згорить? Це жесть вообще.
Ну, в цілому, мабуть, да.
А ну щас давай нахапаємо в нього брейнротів, ти поняв, напишеш для індекса, а потім напишеш йому спасибо і вийдеш.
Угу. <laughs> Ну, давай.
Але головне, щоб він не, не, не цей, не сильно розстроївся, поняв.
Ну, вообще, да.
То жалко буде, знаєш, пацан так на емоції, на емоції вивести. І ще знаєш, тобі скажу, яка, який прикол?
А?
Що в мене привичка, бо ми з тобою тільки що записували відос на твій канал. І я тепер постійно це бігаю і пригаю.
<laughs> Ну, це таке буває. Називається ефект Roblox, пацан.
Чуєш? Бач прикола?
А.
Ти ще можете і так. <laughs> Короче, ти в нього поняв береш брейнротів, і я в нього забираю все, що є.
Пранк. <laughs>
Це жесть, пацан.
Хотіли зробити пранк, а поняв.
А відтоді обікрали просто з, з ніг до нитки, я не знаю.
<laughs>
Ще якась секретка в нього є, слухай. Джакуріла діамантова.
Це вообще, пацан, я не знаю, я, ну, я таких навіть і не бачив брейнротів, я тобі так скажу.
Так, ну дивися, я в нього, типу, в принципі, взяв, як будто би мені більше цей кошак не надо, я просто не пам'ятаю, чи я його брав, чи не брав. А, ні, мабуть, не брав. Так, цей, Дімон, хочеш прикол?
А?
В нього взагалі нема брейнротів тепер на базі. Ти кота забрав отого, да? А ти його поніс.
М, Ні, я Сатурно поніс пацана. Я ще й кота зараз заберу.
<laughs> Ти все.
Какатіто, такіто, катоко, какатіто.
Все, пацан, в нього база пуста. Чувак загрузився з фул базою. Зайшов Дензо і Дімон просто все обікрали. Це жесть. Все, побіг.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? C O W Shop – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в C O W Shop по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Пише пацан. <laughs> Пише, все обнесли. Ти він тільки підійшов забирати брейнрота, ти хоп пропав, поняв? Він пише, о как, о как.
Да. <laughs>
Пише, хай бере.
Я йому давай, хай щоб він не обіжався. Щас зайде, напише йому. О, Дімон, тобі треба був Тета Сахур? Ось він іде.
Т-Т-Т, мені треба Т-Т-Т, це не то.
Ось він іде, чувак, оце воно. Дивися, обернися.
А, ось о, в натурі, диви.
Ти ще, чуваче, ще й індекса.
Обалденно.
Ой, кажу, не індекса. Ти ще, да, ти ще ж індекса зараз залутаєш. І помимо цього індекса ще й ребітха рубанеш.
Ну, а що ж мені там відкриється?
А подивися.
А, а такий ось о меч, як у тебе, поняв?
О, ну він класний.
Плюс слот, плюс е, ця рука зелена. Ну, тут таке, типу. Саме прикольне це оцей меч, по факту.
Ну да, по факту да.
То я обалдеть. А є в мене оцей спін, ні? Нема. Надо одинадцять минут ще подождати. Ну ладно, подожду. А що є в Roblox шопі?
А там ці лакі блоки, є всяка така біліберда. О, міфік. Дім, міфік не надо. Крафт запихнути чисто.
Який?
Ось.
О, я такого ще й не бачив даже. У мене немає такого, мабуть, в індексі.
А, тебе його не було такого?
Міфік. А ну, нормаль?
А скільки в мене його брейнротів цікаво? А ну щас я оцього хочу запихнути в індекс. А ну жди, раз, два, а, три. По ідеї ще зверху, да? По ідеї, да. Да, воно чотири, п'ять, шість, сім. Я в нього сім брейнротів вкрав, пацан.
О, це ти прям позитив, да, позитив.
Ну як, не вкрав, а позичив, поняв? Позичив для індекса. Отак.
Позитив, поняв.
О, диви, поніс, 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 поніс своїх брейнротів. Ну хай носе, хай носе. Так, е, що мені надо? Чекай. Пам-пам-пам, мені треба ще двох брейнротів запихнути, виходить. Для того, щоб запустити крафт. Я не пам'ятаю, ми з тобою робили цього зомбака, Джака?
М, я не знаю.
Секретка. Ой, не, не секретка, а міфіка, міфіка. Вроді не робили.
Я й не, не знаю.
Але ще треба глянути по індексам, а ну чекай.
А ну, hello?
Ага. Так, це у нас міфіки.
У мене є тільки Джако Джек Джек.
Тебе Джако Джек Джек.
Да, і Мумії Амбалабу. Поняв?
Ти можеш ось цього ще взяти, чуєш? Оцього рейра. Теж для індекса собі.
Де?
У мене ось, я в нього брав, він крафтив. Оцього.
А.
Це теж йде хеллоуінський, поняв? Кстати, а как будто би я ще можу взяти.
Не альото фрутаріно.
Я можу взяти просто два рандомних брейнрота отаких, поняв, щоб понизити шанси. Так, е, ось що, що він тут зверху.
<gasps> Обалдеть, у тебе там пацан є!
Який? Зверху?
Бісонте Гуіпетере.
А він з тої рулетки падає, поняв?
Обалдеть.
Я його вибив.
А, там де спіни.
Да, да, да. На нього там самий маленький відсоток, поняв? Ну, майже.
Обалдеть.
Ну хочеш, візьми собі для індекса, якщо надо.
Ну він такий, типу, гарний. Ну давай візьму по приколу.
А ти ось о подивися, який.
Де?
А ось о, скільки він приносить в секунду.
А, ну по, ні, по грошам, да, він жорсткий.
Ой.
А, ну ти хорош.
Щас, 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 я, я тебе добавлю. Отако. Пемс. Все.
Let's go.
Можете нести. Можете нести.
Типу, просто оцей бізонте, він гарніший, поняв, чим ота штука.
Ну.
Хоча вона приносить більше бабла.
Ну да, да. Та тут багато є секреток прям дуже файних, поняв, які виглядають дуже круто.
От і прикол. Ну от.
Да, я щас хочу зробити якийсь просто бічкрафт, поняв, що я взяв якихось вообще рандомних пацанів, тому що я впевнений, що у нас з тобою великої кількості легендарок немає, рейерів і всьому цьому дусі. Ось у нас сови не було ще не разу. Оцю, оцього дракона ми крафтили з тобою, а сови в нас не було. Так що я запускаю крафт. Так, а він все забрав хоч? А він ще ось.
А я чорт його пойми.
Він мене не забрав ще ось одного.
Може, то подарунок, пацан.
Не, пацан, мені подарки не надо.
<laughs> А хіба? А, ну я такого, кстати, теж був забирав.
Так, пацан, поки я не завтікаю, мені треба в тебе конфіскувати обратно свого брейнрота. А чи він тебе не позабирав секретки оці зверху, цю всю двіжуху?
М, я не знаю, ну я попросив, що за- хай забереш, бо я зроблю rebirth.
Ну да, да.
Ну, дядя.
А, так він в мене ще й вкрав оцю. Це мій тип, ні?
Який?
Оцей.
Котрий? Оця штука це моє.
А оцей. Ні, оцей го.
Крабо лімонета, оце моє, да.
Да. А, да? Я думав, що це в мене.
Ну да. Не, я тебе тільки отого рогатого забрав був.
Та я вже рогатого забрав обратно. Мені треба просто наверх занести, переставити, тому що час від часу я все-таки буває заходжу на загальні сервери, поняв?
Угу.
А зверху з брейнротів саме тяжче вкрасти просто.
Ну да, тут оцей люк, типу, та й халепа.
Угу. Це прям імба, поняв.
Ну.
А я ребітка ще не можу зробити, поняв? Мені треба грошей. І мені треба ще Одін Діндун. Типа це секретка йде, поняв? Чи Rainbow?
Ні, Один Діндун це цей е, Годлі.
Rainbow? Ні, це не Годлі. Це Rainbow, пацан.
Ну, в мене він був. Він в мене був, це ось о нормаль. А, де ось? О? Один Дін Дін Дун. Brain Rot God, поняв?
А.
Це Годлік.
Ну ладно, ладно, ладно. Кстати, Дімончик, тут через шість хвилин у нас буде івентик. От цікаво, от цікаво подивитися взагалі, що в цьому івенті буде відбуватися. Я ще не бачу.
Ну, вже да, вообще да.
А ти ще й базу закрив.
Та я ні, я її для друзів від... Я, я случайно так само наступив, оце як ти, як лапух.
А, так тебе, тебе, тебе треба забирати. А, ти ж хоч ребітка, йома, я вже й забув.
Ну дя, дя.
Треба помагати. Black Hole go. Ну це прикольно, да, Black Hole, пацан?
Black Hole дам, дам.
І симпатичний.
Він прям гарний.
Угу. Турельку поставив. Так, Тетета Сахура тобі залишаємо, да? Для ребітка він тобі треба.
Да, Т Т Т треба.
Ну що, Дімон, ти сміявся, да, що ми обнесли пацана. Тепер ми ще з тебе обнесемо. І все.
<laughs> Виходить, виходить.
І будеш ти голий босий, пацан. Так, що тебе ще тут зверху є? О, тут ще непогані такі пацани є. Тут стріпатос.
Ну, турбо пацан, да, то і вообще.
Турбо є. Угу. Прям такі, знаєш. Солідні пацани.
Борзі, борзі.
Да. Там ще один брейнрот остався, та й в принципі зможеш щось робити ребітха, та й в цілому таки забирати обратно своїх пацанів. А я ще не впевнений, чи мені місця вистачить, чуєш?
Єс.
Можливо, щас йому треба буде. А, він забирає, в принципі, щось. Все, він забирав, щас він його занесе.
О, ну тоді.
Та й в принципі можеш робити ребітха, пацан, прокачувати свою базу.
Да-да.
<laughs> І мати тепер більше місця.
Обалденно, нарешті. Але жалко, що мені, типу, дадуть тільки один слот просто під е, цього, поняв?
А. Е, пацан, ну я так свой.
Пацан. <laughs> Хотів мене потаскати, да? Познущатися з мене хотів.
<laughs> Вообще ні каплі, ні каплі. Ти робітка роби?
Ага.
Я тебе ще ще й того та та Сахура вкраду, поняв?
Не вкрадеш, я вже зробив.
Ага. <laughs>
<laughs>
Так, а що по спінах? В мене є спіни? О, через три минути буде, чуєш спінчик.
Yes, yes. А воно, типу, в усіх однаковий таймер на оці спіни чи ні?
А я не знаю, в тебе скільки пише?
Три. Скільки? три двадцять три.
Да, одинаковий.
Лол.
Прикол. <laughs> Реально.
Реально.
Так, чуваче, ну що, забирай своїх пацанів, то мені не надо.
Несу вже, ну, що, не розірвуся ж я на цей. Я вже наготовив, вже наготовив свою штуку, типу. М.
<laughs> Що, не добіг, да, трошечки?
Трошки не добіг.
<laughs> Ну ладно.
Ну, це, кстати, прикол, що ця телепортація збиває тобі, е, ну, брейнрота.
Ну, вона і рейнджа не супер далеко, поняв?
Ні, ну вона все одно збиває. Типу, ти можеш в невидимки при- підбігти, нажати цю кнопку і все.
Ну, по факту, по факту, да. Так, так, Дімон. Три, два, один, бемс, івентик.
Let's go!
А, так сразу два івента, ти поняв?
Да, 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 прикол. І диви на, на цей.
Диви. Горіла вийшла. Можливо, щось на нього бафи попадають, і він буде приносити. А це ти зря зробив.
Це я зря зробив?
Та.
Блін.
Бач, нього ріп ось падають зачарування. Ми можемо поабузити, поняв? Що він зробив?
Ну, п-
О, диви! Бемс? Стаєш сюди отако? Ну, чекай.
ага.
А як він тільки що помер? Чекай, я не поняв.
Е, хто зна. А ось о є, диви. А ну, ось о я стою.
А де ти? А, ну, а вони закриті, ти поняв?
А що толку? Да, да.
А, лопату нам дають, пацан, тут її треба копати, все.
А.
Я ось копаю, і що дали воно? Бемс? Мені дали якісь двадцять п'ять цукерок.
Candy Corns.
А для... А навіщо вони? А, ось о, чувак, дивися, можна взяти хеллоуінський lucky block. Треба...
Spooky Lucky Block.
Да, треба п'ятсот.
А,
п'ятсот цукерок, чувак, я пішов копати, чуєш?
давай. А цікаво, тут так буде, ну, спрацює, ні?
Ну я викопав.
Ні. Да, ти викопав і в мене просто, типу.
О, чувак!
в-
Ти подиви, хто мені випав!
А, поняв. Ну, вообще прям прикол.
А, так він, так він не тільки мені випав, чуєш, там ще цей тип теж такого вибив.
<laughs> Да, його можна перекупити, поняв, поки він іде.
Прикол. Ні, ну, даже прикол не в тому, що перекупляти, він так викопується, поняв? Типа ти його можеш теж вибити даже. Бо він викопується з могили самої.
Ну-ну. Ну да.
Ні, прикольно, чуєш? Прям цікаво. Походиш, могилки копаєш, цукерочки лутаєш, лакіблоки також лутаєш, слухай. <laughs> Вообще халява, ні?
Кумедія, пацан.
Так що там копаєш, пацан? Він каже, що це моя повинна бути могила.
Пацан. Ні, це вже мой, моя могила. Ну ні, все одно нічого толкового.
Пацан. Цукерки випали, да? Чи ні?
Ну, цу, цукорки дам.
А ну, бем. двадцять п'ять цукерочок. Скільки мене цукерок уже цікаво? сто п'ятдесят. Ну, не так уж і багато, якби мені хотілося.
У мене двісті п'ятдесят, мені не падає такий оце пацан.
А. Не падає? Так лучше хай цукерки падають, чуєш?
Я.
Там lucky block потужний, как будто би.
Ну, мабуть, дам.
Типа я би хотів би відкрити такий lucky block. Я люблю lucky блоки відкривати.
Та вірю, пацан.
Бемс, плюс п'ятдесят.
О, щось там жорстко йде, пацан. Лакі.
Що жорстко?
А, це він зас... це він заспавнив лакі блока, поняв?
Да? Він уже налутав цукерки на нього.
Угу. Він триста п'ятдесят лямів коштує.
Lucky block? Серйозно?
Да, да, да.
Так, чувак, я тобі я собі щось його куплю ось. Lucky block.
<laughs>
Е, він його забрав.
Ну да, бо він на нього цукерки свої потратив, пацан.
Пацан, мене не колише. Він, він їх налутав на моїй приватці. Знаєш, процент мій.
Поняв, конфіскація.
Але ж ти поняв, як класно, коли ти маєш свою приватку. Ну, типа, е, тут же ж поняв, не то, що в кожного свої, а він його відкриває, чуваче.
Да, да, да.
Диви! Йому випав який павук.
С- Секретний пупкіні пі спайдеріні. Прикол.
Прикольно. Так, чуваче, у нас ще є ціла минута покопати оці могилки. Так що, не знаю, як ти, чуваче, а я хочу налутати на цей lucky block, бо мені ще осталося буквально трішечки.
Да.
Мені треба ще сто цукерок.
Мені теж.
Блін, ви там все лутаєте, ви просто вообще такі жуки. Це жесть, п'ятдесят секунд.
Ми всі лута...
Обалдеть, хто це вибиває постійно цього скелета пацана?
А він, він вибиває. Він його вибиває.
Це жесть, мені тільки од... мені тільки один такий падав, поняв? Воно ще один.
Де він ще одного викопав. Так, чуваче, я купляю собі lucky блока, чуєш?
Та це жесть. А мені не вистачає цей цукерок.
Бемс? Сюда, пацан. А ти лутай. Ти лутай оці могилки, може, зараз теж насобираєш щось підеш.
Та я, я ж так і хочу, да, тільки цей пацан прибігав і викопує, поняв?
А поняв? А він же на телефоні грає, скоріш за все, типа.
Обалдеть, диви, який скелет вибив.
А, так ти вибив у цього івентового, поняв? Типа тут два івенти зараз працює.
Да, да, да.
Бемс.
Обалдеть, прикол. І все, і халепа немає більше. Блін, мені не хватило двадцять п'ять чи скільки там цукерок. Ех.
Зато поняв, оцих тепер типів можна буде вкидати в крафти прикольні.
Жесть.
Типа ти халявні лутаєш рейнбови, по факту так-то.
Ну да. Ну да.
Чуєш, Дімон, давай let's go до мене.
А.
Я відкриватиму щас цей lucky block.
Жесть, всі мають lucky block, а я не маю lucky block.
Давай, пацан, дивися.
Давай, дивлюсь.
Беу, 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 беу.
А ню-ню, а ню-ню-ню, а ню-ню-ню-ню.
По-братськи щось хороше. У.
Лабуда.
Чого? Секреточка, дивися.
Ні, то там вони ж всі секрети, ні?
Ну, не знаю, чи всі секрети, але, чувак. О!
На. <laughs> Я погнав.
Прям по лобі накинув.
Бо в мене. А, ні, почекай, це не такий. Це нормальний пацан.
А, так поняв, даний івент е, кожні дві години проходить.
Trick or treat. Це другий буде вже.
А, на слухай.
Ну да.
<laughs> Ну і що ж, друзі, на цьому ми, в принципі, будемо завершити нашу серію, тому якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Ну і звісно ж, не забувайте підписуватись на мене, на Дімончика. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока. Е.
Папа, поїхали.
Ну да, да, да. Як, як це зазвичай? Да, ще один нашовся просто пацан.
<laughs>
Ой.